Всім привіт, малята! Фізкультура – сила й міць. З нею весело дружить. Руки вгору, руки вниз. Разом з нами потягнись. Стрибнем вгору, повернемось, до зарядки усміхнемось. Ну що, готові? Раз, два, три. Почали!
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Зараз, мої юні спортсмени, пропоную вам виконати метання торбинки з піском на дальність. Стоячи з вихідного положення, ліва нога впереді, права рука заводиться з торбинкою із-за голови. І кидаємо торбинку через плече вперед. Слідкуємо за енергійним кидком. Виконуємо метання на праву і на ліву руку.
Повторюємо вісім-десять разів на кожну руку.
Зараз пропоную, мої юні спортсмени, виконати стрибки вгору, підвісити будь-який предмет на висоті вище від піднятої руки дитини на п'ятнадцять сантиметрів. Поштовхом обох ніг енергійно відштовхуємося обома ногами, змахуючи руками вперед вгору. Намагаємося достати брязкальця. Виконуємо два стрибка підряд.
Повторюємо чотири-п'ять підходів.
Гей, малята, гратись разом час настав. Рух – це радість, це для всіх. Раз, два, три. Гру веселу почали.
Привіт усім! Давайте гратися у замри. Це весело. Спочатку будемо танцювати під музику, а коли я скажу замри, ви повинні зупинитися, завмерти, як статуя. Готові? Тоді нумо танцювати. Я всім кажу: танцюй, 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 танцюй. І ти танцюй, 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 танцюй. Ось так танцюй, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер замри!
Ви все зробили чудово. А зараз будемо стрибати. Ви готові? Стрибаємо! Я всім кажу: стрибай, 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 стрибай. І ти стрибай, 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 стрибай. Ось так стрибай, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер замри! Ого, ви справді добре граєте. Цього разу ми крутимося. Починаємо крутитися. Я всім кажу: крутись, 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 крутись. І ти крутись, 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 крутись. Ось так крутись, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер замри! Оце була чудова заморозка. А тепер будемо скакати. Готові? Всі готові? Скачемо! Я всім кажу: скачи, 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 скачи. І ти скачи, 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 скачи. Ось так скачи, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер замри! У вас чудово виходить. Давайте пограємо ще раз. Зараз я хочу побачити ваш найбожевільніший танок. Ви готові? Тоді танцюйте! Я всім кажу: танцюй, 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 танцюй. І ти танцюй, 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 танцюй. Ось так танцюй, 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 як хочеш ти. Ну а тепер замри! Все, можете розморожуватися. Побачимось наступного разу!
Гарного дня, мої маленькі спортсмени! Будьте дужі та сміливі, спритні, радісні, щасливі. Гарний настрій бережіть і здоровими ростіть. До нових зустрічей!